Доброго дня, друзі! Скажіть мені, яка зараз все ще пора року? Так, зараз осінь. Осінь спочатку буває тепла, тиха, сонячна, а зараз вона холодна й морозна. В цей час хочеться бути вдома, в теплі, затишку. А що б ви зробили в таку погоду? А знаєте, малята, дуже скоро настане зима. І не тільки люди, а й тварини, птахи і рослини готуються до цієї суворої та холодної пори року. Ой, а хто це стукає до мене у вікно? Та це ж синичка. Малята, вона принесла нам газету «Лісові новини». Подивимося, що там пишуть. Подивіться, дерева вже підготувалися до зими. Вони скинули все своє листя, щоб не витрачати на них енергію, і ніби поринули у сон аж до весни. Давайте подивимось, як готуються до зими тварини. Адже найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть і навіть застуджуються, а також не можуть здобути собі їжу з-під товстого шару снігу. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Восени білочка линяє, змінює своє літнє хутро на більш щільне, тепле, зимове. Колір хутра стає світло-сірого кольору, хвіст стає пухнастішим, а лапи вкриваються товстим хутром. Для того, щоб берегтися зимою, білочки збирають гриби, ліщину, різноманітні горішки та жолуді. Також вона намагається утеплити свою оселю, дупло. Білочка збирає траву, яку і використовує для утеплення своєї домівки. Взимку білки багато сплять, особливо коли йде сніг. Білка загортається в пухнастий хвіст, як у ковдру. Заєць передягається в білу шубку, в ній він майже непомітний на білому сніжку. Ще зайчик готується до зими, змінюючи свої звички. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу і проводить там цілий день.
Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди, годується сіном у стогах. Лисичка також готується до зими, вона змінює свою шубку. Її шубка стає довгою і густою. Взимку лисичка харчується знайденими під снігом ягодами та овочами або полює на гризунів. А як же готуються до зими вовки? Відразу скажу, що вовки не впадають в сплячку, але їх активність не зменшується. Вони стійко переносять холодну пору, але все ж деякі зміни з ними відбуваються. Вовки не змінюють колір своєї шуби, адже вони хижаки, і захисний колір шуби їм просто не потрібен. Змінюється тільки її густота. Хутро стає більш пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози і вітер. До приходу зими вовки починають збиратися в зграї. Так набагато легше вижити взимку, добуваючи собі їжу. Зграєю легше полювати, що вони з успіхом і роблять, ловлячи кабанів, зайців та косуль. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілочок, а коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Восени у їжаків мало харчу, поховалися в землю черв'яки, зникли прудкі ящірки, скрутилися в клубки змії та вужі, важко знаходити жуків і жаб. Ясної осінньої днини облаштовує собі дбайливий трудівник їжак тепле зимівля. Удень і вночі тягає він у нору під старим пеньком запашне сухе листя та м'який лісовий мох, стеле зимову постіль. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна. Спить їжак дуже міцно. Але все ж таки, якими б не були сильними та пристосованими тваринки, їм завжди потрібна наша допомога, тому що взимку їм дуже важко знайти собі їжу. Саме цим і займаються лісники, які допомагають, лікують та годують тваринок, особливо взимку. Тяжко і пташкам взимку. У мороз і заметіль птахи замовкають, вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я, після цього їм стає тепліше. Довгу зимову ніч пташки проводять по-різному. Ворони і галки ночують невеликими зграями у парках, садах і на деревах.
Дятли, повзики ховаються у дуплах, горобці й синиці під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Взимку пташкам важко здобувати поживу, і найбільше пташок гине не від холоду, а від голоду. Тому потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшнику та гарбуза, крихтами хліба, а також пшоном. Синички залюбки з'їдять шматочки несоленого сала, маргарину і м'яса. Отож, малята, попереду важка, холодна і довга зима. Пам'ятайте, що тварини та пташки не вміють говорити, і вони не можуть попросити про допомогу. Але ми ж з вами розумні, добрі та чуйні і завжди можемо допомогти тому, хто цього потребує. До побачення, дітки, до нових зустрічей!